Московськими очима. І якраз в час Горбачовської перебудови вперше виникла можливість, коли українські журналісти, я серед них, мали можливість самостійно інформувати українську аудиторію про те, що відбувалося в Москві, тоді ще в Радянському Союзі, потім в Росії. І таким чином, я думаю, що ми зробили перші кроки по зміні уявлення наших співгромадян про ці реалії і інформаційні, і політичні, і економічні, і культурні, які існують в сусідній державі. Тому що ми маємо усвідомлювати, що такий інформаційний простір, в якому з Києва повідомляють до Москви, а з Москви завжди повідомляють до Києва, до Мінська, до Астани, до всіх інших колишніх радянських республік, він створювався сторіччями на терені Російської імперії, потім на терені Радянського Союзу. І я маю сказати, що досі ми з цієї ситуації не вийшли. Ось Володимир Станіславович говорив про те, як нам вигравати на інформаційному фронті. Я вважаю, що нам взагалі потрібно перегорнути піраміду. Ми весь час намагаємося зрозуміти, як ми будемо діяти для того, щоб переконати або там Росію, або світ в тому, що ми робимо тут, і в тому, що якою має бути правдива інформація про російсько-український конфлікт. А я вважаю, що нам потрібно насамперед працювати з власним населенням, з власними громадянами. І я б сказав, з власними журналістами, тому що колеги прекрасно знають, що більшість тих, хто займається і російською інформацією, і міжнародною інформацією, вони знаходяться, я б сказав, у некритичному полоні російських медіа.